لا يزال مستمرا في القصف.
Джерела, близькі до сирійських повстанців, спростовують повідомлення влади про те, що Дамаск повністю під контролем армії. Автор цього відео стверджує, що зафільмував наслідки п'ятничних сутичок бійців Вільної армії Сирії із урядовими військами у районі Дамаска під назвою Тадамон. Він каже, що територія під контролем повстанців. На записі видно озброєних людей. Тим часом армія за підтримки авіації та важкої техніки намагається повернути контроль над районами Алеппо, які утримують повстанці. Ті кажуть, що контролюють половину найбільшого міста Сирії. Утім, підтвердити ці дані з незалежних джерел неможливо. Раніше Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, яка засуджує насилля та закликає до передачі влади в Сирії. Документ підтримали 133 зі 193 країн. 12, серед яких Росія, Китай, Іран та Білорусь, проголосували проти, решта утрималася. Заява не має юридичної сили, однак у ній прописані основні пункти дієвої резолюції, тієї, яку через вето Москви та Пекіна тричі не змогла ухвалити Рада безпеки ООН.